Девелопер БУДЕ ДІМ представляє історію, яку ви точно десь бачили.
Діти, одягайтесь, ми вже виїжджаємо.
Це точно моя шапка?
Ні, моя.
Знову.
Так, давайте швиденько. Швиденько запізнюємось, швиденько.
А я біля вікна.
Серйозно? Вони поїхали? Ура! Дорогий Миколай, я хочу лише одного, щоб моя родина.
Це тут живе Остап?
Ти справжній?
Ти ж мені писав листа.
Я хочу їх повернути.
Тоді час виконувати бажання.
Ми Остапа забули.
Що?
Синку, вибач.
Свято завжди повертається додому.